Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео, це відео буде така своєрідна серія номер 2 про літаки Ту-22. Ну, чи точніше Ту-22М. В попередньому відео я розповідав про сам літак, про його, як я кажу, біографію, плюс тактико-технічні характеристики. Ну і я закінчив те відео тим, що буде окреме наступне відео, тобто оце теперішнє, про те, що то є літак терору. Ту-22М, ну і М, і без М ще, це літак, який номером один в світі серед всіх літаків всіх країн світу, який <clears throat> наробив найбільше зла, натворив найбільше зла в світі, приймав участь в найбільшій кількості війн, руйнувань країн, руйнувань міст, вбивства мирних людей. Тобто це не просто літак, який конкретно вицілював, ну, бо бойовий літак, це ж зрозуміло, в будь-якій країні це літак для війни, для знищення воєнної сили, військових, воєнної техніки, це, ну, начебто зрозуміло. Але саме цей літак, він нищив і нищить досі мирних людей. І це ми бачимо і відчуваємо в Україні дії цього літака. Так от, в цьому відео буде про бойове застосування, терористичне застосування цього літака. І це було, і він таким був терористичним і в часи ще Совєтського Союзу, ну і тепер вже після того, як Совєтський Союз розпався, і в Росії, в фашистській Росії, тепер вже в Руському Рейху. Він, хоча ці літаки створювались, як я казав в попередньому відео, до речі, посилання на те відео буде під цим, щоб не шукати, заходьте і дивіться і те. Він створювався для боротьби з американськими авіаносними з'єднаннями, для боротьби з авіаносцями, з крейсерами, які в оточенні, які охороняють авіаносці. Ну а знайшов використання, йому знайшли використання в терористичних діях проти інших країн. Тобто і Совєтський Союз, і Руський Рейх виступати так навіть на якихось там навчаннях і тренуваннях проти авіаносних з'єднань якось так стремновато, скажімо так, по-русски, бояться вони цього. А от стріляти по мирних людях, по містах там, де не може бути відповіді, ну це так, це Це їхні козирі такі, ну не козирі, а це їхня фішка, вони лише так і можуть робити. Ну так от про бойове терористичне застосування. Вперше в реальних бойових діях, в реальних умовах Ту-22 версії М2 був випробуваний в якості бомбардувальника в Афганістані. Це було в 1984 році. Тоді 6 екіпажів нанесли удари типу по позиціях моджахедів. Знаємо ми їх брехню. Бомбами вагою в 3 тонни. Так, не більш, не менш. Пізніше, 31 жовтня 1988 року, вже літаки Ту-22М3 скидали 1,5 тонні бомби, ну і трьохтонні теж по афганцям. Не сумніваємось, ну, куди вони скидали, це ми, знов-таки повторююсь, бачимо, по що вони роблять сьогодні в Україні. Ну, а перед тим робили в Сирії. Ну, далі ще пізніше, в 1993 році, 6, знов-таки 6 Ту-22М3 творили злочини на таджиксько-афганському кордоні проти формувань таджикської опозиції. В Таджикистані не всі жителі цієї країни погодились з продовженням комуняцького правління після розпаду Совєтського Союзу, ну і виступили проти. В зв'язку з репресіями місцевої комуняцької, посткомуняцької, хоча ні, яке пост, комуняцької влади, вони вимушені були на якийсь час там вийти в Афганістан, там було їм вільніше. І потім, коли вони намагались повернутись в свою країну Таджикистан, Руський Рейх, ну тоді ще хай не Руський Рейх, фашистська Росія, а вона такою була і вже і тоді, вони направили Ту-22 для знищення, для боротьби проти опозиції. Нормально. Тобто, ну, нормально, звичайно, в лапках. Тобто, чи є ще якийсь приклад в історії в світі, щоб якась країна використовувала проти опозиції не своєї, а в іншій країні літаки стратегічні, бомбардувальники дальнього радіусу дії, ну це взагалі жах. Потім була Чечня з 26 листопада по 31 грудня 1994 року. Це була перша чеченська війна. Знов таки 6 тушок.
З того ж самого полку, які розправлялись з таджиками, приймали участь в стиранні з лиця землі міста Грозний, ну і інших міст, містечок, поселень в Чечні. Потім була і друга чеченська війна, вони там теж приймали участь. В березні 1997 року екіпажі все тих же полків здійснювали провокаційні польоти в різних точках земної кулі. Далі була Грузія. 9 серпня 2008 року за 50 кілометрів. А, до речі, от я в попередньому відео забув про це сказати на тему збиття Ту-22, що коли збили в ніч з 18 на 19 квітня українська сила ППО збили над Ставропольським краєм Ту-22М, у нас заговорили про те, що це вперше в світі. Ні, це було друге. Зараз виправляюсь те, що забув сказати в попередньому відео. Вперше було це в Грузії. І от саме 9 серпня 2008 року за 50 кілометрів від міста Горі комплексом БУК був збитий Ту-22М3. І я, ну, в тому відео я казав, що Україна теж має відношення до цього збиття, бо тоді при президенті Ющенка Україна передала Грузії саме оці комплекси ППО БУКи. І от Грузія збила вперше в світі стратегічний бомбардувальник ракетоносець саме оцей Ту-22. Так що цей випадок сьогоднішній, ну, сучасний, це 18-19 квітня, це був другий випадок в історії. Ну так от, і ще після того, як був збитий в Грузії той літак, рашисти перестали використовувати Ту-22 у війні в Грузії. Там, правда, війна була коротенька така, ну, але все одно більш жодного виліта Ту-22 там не було. І тепер вже є повідомлення, що після збиття оцього 22 19 квітня теж зменшилась кількість польотів саме цих літаків, і вони тримають дистанцію і не підлітають вже. Ну і взагалі не те, що не підлітають, їх майже не використовують. Ну, в всякому разі, поки що. Ну, а війна в Україні, в принципі, майже з самого початку. Вперше вони були використані 28 лютого 2022 року. Тоді вони випустили 16 ракет по Харкову. Далі 15 квітня того ж 2022 року Міністерство оборони України заявило, що Руський Рейх вперше використав Ту-22М3 для ударів по Маріуполю. Маріуполь теж руйнувався Ту-22. І скидали бомби ФАБ-3000, тобто трьохтонні бомби по Азовсталі, по і бомбосховищам, і взагалі по заводу Азовсталь. І теж є інформація, що отой театр в Маріуполі, він теж був зруйнований Ту-22. 11 травня 2022 року вперше були застосовані оці ракети Х-22. Ну або Х-32, це модифікований варіант. Це теж маленьке таке уточнення, і це офіційна інформація Міністерства оборони України про 11 травня, бо нещодавно деякі засоби інформації, коли збили оці Х-22, що ну, хтось там необережно якось так написав, що це ледь не вперше використали ці Х-22. Ні, їх використали за спочатку вторгнення і до, станом я знайшов таку інформацію, до 29 грудня 2023 року по Україні було випущено біля 300 ракет Х-22. Ну, але жодна з них не була збита. Перше збиття оце, тобто хтось просто помилився, скоріш за все, що це було перше збиття, а не перше використання. Ну і саме дві ракети було знищено. Ну, от якось воно так, скоріш за все. Ну, ще можна додати, що про те, що крім збиття отого першого в Грузії і крім збиття над Ставропольським краєм комплексом С-200 Україною, ще були знищені і пошкоджені літаки і іншими шляхами. 5 грудня 2022 року Ту-22М3 був пошкоджений атакою безпілотника дальньої дії на авіабазі Дягілєво, українським, звичайно, безпілотником. 19 серпня 2023 року рашистський уряд підтвердив атаку безпілотників на авіабазу в Новгороді. Ну і з'явились світлини, величезне полум'я Ту-22М3 на авіабазі Сольці, це під Новгородом. Ну і тоді було один літак Ту-22 знищений, два пошкоджених. Ну і ще 19 квітня, ну про це я вже казав, це так не туди подивився, це те, що був збитий над Ставропольським краєм. Ну от якось так. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився це відео до кінця.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви знаєте. Може, до речі, ви знаєте, я так безапеляційно заявляю, що це літак номер один, літак терору, що жоден літак інший не наніс стільки зла цивільному населенню, де б він не використовувався. От, може, ви знаєте і поправите, буду вдячний. Пишіть коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ, слава силам ППО, які все ж таки збили. І слава тим людям, які керують безпілотниками, які літають і на Дягілєво, і на Сольці, і там теж знищують ці Ту-22. Слава Україні! До побачення!